Чотири місяці від показового вбивства російського депутата Дениса Вороненкова минуло. Просто в центрі столиці його розстріляли серед білого дня, і це записали десятки камер відеоспостереження. Офіційне слідство і досі мовчить. Політичні версії ведуть до Москви. Від кого втікав і з чим приїхав, і кого тут не влаштовував протягом тижня у вікнах спецпроект «Москва, Київ, Архів». Наша Олена Лунькова намагалася знайти відповіді на запитання, кому була вигідна смерть Дениса Вороненкова і яка насправді його цінність для України.
Уявіть, що ви кіллер, найманий убивця. Убивця, який точно знає, кого і коли він має вбити. Убивця, в якого кожен крок прораховано до дрібниць. Так ось, ви кіллер. Ви йдете вбивати. Точніше, їдете до столиці. Ви винаймаєте там квартиру, досить недешеву, в самісінькому центрі. Квартиру з цілодобовим відеоспостереженням. Ви берете з собою документи. Ви вдягаєте червоні кросівки. Убити вирішуєте серед білого дня у людному, ні, дуже людному місці. Місце, яке зусібіч постійно знімає десяток камер. Просто запам'ятайте всі ці дивні деталі, ми до них ще повернемося. Він же п'ятий місяць в столиці України будує нове і красиве життя і, здається, має для цього усе.
Где вы живете в Киеве?
Ну, мы же как бы все живем недалеко от центра.
Щаслива, як з кінострічок, сімейна пара, красуня дружина, наче декабристка, їде услід за коханим.
Я ему говорю: Денечка, ну мы справимся. Ну, конечно, мы уедем, и мы все построим заново.
Там, у Росії, Марія Максакова лишила все найдорожче – батьків, двох дітей від першого шлюбу, впливових друзів і досить успішну кар'єру. Та її Денечка для неї був важливішим, так сильно вона його кохала.
Мой самый-самый любимый человек на свете. Я тебе благодарна за каждую секунду, которую ты со мной провел.
Та якщо вона бігла за коханням, він тікав від своєї батьківщини, хоча сам дуже не любив такого формулювання.
Я никуда не бежал.
Я свободный человек, имею право передвигаться и жить там, где я сам делаю свой выбор. Почему я бежал? Бежал, откуда-то прятался куда-то. Почему вы так ставите вопрос? Я никуда не бежал.
Впливовий силовик з досвідом роботи в прокуратурі, останні п'ять років ще й депутат Держдуми. Як і його дружина, в Москві він теж досяг неабияких висот. Але сходинки, по яким він йшов до цієї верхівки, були надто слизькі.
У него уголовное дело, он понял, что терять ему нечего, его бы дожали. И он просто, ну, и он был вынужден уехать.
Но, с другой стороны...
Вже у Києві чий Крим для нього не питання.
Я считаю, что это большая ошибка, да. Я помогаю ее исправлять.
І Москву він не любить.
Мне очень... Вот Москва была такой, я всегда говорил, злой город.
Нова країна дуже швидко стає йому рідною.
У меня такая модная ай ди-карточка.
Постійні телеефіри, численні інтерв'ю, нові поважні друзі, а на горизонті нова впливова посада.
Уже было понятно, как бы, где он будет работать, и эта должность, она уже была очевидна, под него формировался там. <clears throat>
Какая это должность, что ему предлагали?
Ой, это мне надо было вам это письмо принести. Ну, конечно, все то же самое, антикоррупционное расследование.
Это была государственная должность.
Да.
Вони вже третій місяць будують плани, як обірвати його життя.
Вбивство ще планувалося з січня дві тисячі сімнадцятого року.
Друзі Ярослав Левенець і Павло Паршов. Обидва спортсмени.
Он имел исключительно позитивные характеристики, как спортсмен, такой позитивный герой.
Паршов – боксер, Левенець – викладач бойового гопака. Окрім спорту, один на двох бог, точніше, боги. Друзі – неоязичники.
Он верил в то, что крестилось это насильственным образом. А языческий это говорит, что корни наши там.
Ще до війни обидвоє ходили сумнівними стежками фінансових махінацій.
В какой-то фирме работал, суммы денег перевозил, говорит, он как охранник, и все.
Тренера бойового гопака ув'язнили за якимись економічними злочинами.
З початком війни обидвоє друзів наче перестали боятися закону. Левенця як політв'язня відпускають із СІЗО, але справи не закривають. Призначають домашній арешт. Паршов, попри розшук, перестає ховатися у Москві. Друзі знову разом, вже на фронті. Офіційно вони нацгвардійці.
Матеріалів стосовно того, що він знаходиться в розшуку в військовій частині, не було. Відповідні запити і матеріали до відповідних е, органів і підрозділів У В С було надіслані. Вони так і не дійшли до військової частини, але він вже був звільнений.
Усі рідні і побратими в один голос твердять, таких патріотів ще пошукати треба.
Паша, говорит, был правильным человеком, он был за Украину.
Він ніколи не був агентом, тим більше Москви. Він патріот, він українець.
Він, можливо, не так впевнено, але теж вже патріот.
А где ваша родина?
Вот, знаете, как бы это действительно такой вопрос. И детство мы проводили, мы были в Херсоне, потом мы ездили к ее родне в Мариуполе были, часто бывали в Евпатории. Для меня родина была всегда, конечно, и что Украина, которой, то есть я помню.
Їхні долі перетнулись на перехресті Шевченка і Пушкінської. Два десятка пострілів, дві смерті. Саме на цьому досить символічному перехресті, назване на честь українського і російського поетів, вже за годину знайдуть російський слід.
Сьогодні в центрі Києва відбулася розправа над політичним опонентом Кремля, який давав покази проти Кремля і проти Януковича.
Відтоді Міністерство внутрішніх справ мовчить. Прокурори теж не щедрі на коментарі.
Ми самі коментувати не будемо. Так що навіть не робіть спроб.
Навіщо ветеранам АТО із сумнівним минулим, яких так наполегливо не помічало Міністерство внутрішніх справ, вбивати кремлівського ворога, одного з ключових свідків у справі проти Януковича? Відзавтра у вікнах ми шукаємо відповіді на це питання. Олена Лунькова, Валерія Сазоненко, Андрій Шурин, Сергій Сивко та Віталій Кікоть. Програма «Вікна» С Т Б.